Тоді-то і глядачі вперше порівняли її з відомою московською пропагандисткою Скабєєвою за експресивний потік слів, коли остання з чимось не згодна. Парад зашкварів з цього тільки розпочався. Частими гостями ток-шоу стали всілякі Мураєви, Бойки, Шуфричі, а Наталія Мосейчук не особливо стримувала себе у гучних заявах, дозволяючи виходити за рамки журналіста та модератора і виражаючи власну, часто не дуже адекватну думку. Так от вона топила Сергія Стерненка, коли останнього намагались незаконно засудити за самозахист, і часто маніпулювала та перекручувала дані, наголошуючи, що Стерненка вигнали з правого сектору, хоча це не так. Наталію Мосейчук часто підловлювали на просуванні наративів людей з оточення Коломойського, хоча остання майстерно все відкидала та продовжувала випускати все нові і нові шоу за своєї участі. З початком повномасштабного вторгнення все змінилося в ще гіршу сторону, оскільки Мосейчук почала потрапляти в скандали частіше, ніж до того за всю свою політичну кар'єру. Там була і гучна заява щодо української мови.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.